На часі новини у студії працює Максим Лінник. Вітаю! Про події цього дня за мить у сюжетах наших кореспондентів. А на початку випуску стисло про головне. У боргах, як у шовках. У Кабміні визнали, заборгованість по зарплаті перетнула мільярд гривень. Невтішний вердикт від Одеса стандарт метрології. Екзамен напередодні туристичного сезону витримали далеко не усі готелі міста. Ніжний та пухнастий, але здатний вкласти на лікарняне ліжко. Одеса у полоні тополиного пуху. Кабмін оперативно відреагував на мітинги профспілок, які прокотилися Україною. Першим питанням, яке розглянули на засіданні уряду, було погашення боргів по зарплатах. Міністр соціальної політики Павло Розенко заявив, що лише за три тижні травня заборгованість на економічно активні підприємства скоротилася на сто дев'яносто мільйонів гривень. Втім, вона все ще досить висока.
Заборгованість загально по заробітній платі у нас все-таки складає досить велику цифру, і лише по економічних активним підприємствам вона е, трохи перевищує один мільярд гривень.
З питання заборгованості найближчим часом збереться спеціальне засідання Кабміну. На ньому також обговорять створення нових робочих місць. А сьогодні на Кабміні звітували про виконання плану по субсидіях. На отримання такої допомоги зараз на черзі півтора мільйона українців. Йшлося і про забезпечення ліками ВІЛ-інфікованих, і закупівлю житла для учасників АТО та членів сімей загиблих учасників АТО.
Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Служба безпеки і інші силові відомства отримують право отримати один мільярд гривень на закупівлю житла як для учасників АТО, так і для членів сімей, які загинули унаслідок проведення антитерористичної операції проти російських терористів.
Яценюк підганяє силові відомства, адже пообіцяв, що питання житла для бійців АТО буде вирішене до вересня цього року. Якою є неоголошена війна на Сході, тепер можна побачити на власні очі. В Одеському міському саду відкрилася експозиція світлин з фронту. На фото побут бійців, миття атак і хвилини відпочинку. Окрему експозицію склала колекція речей з передової. Це шоломи, гільзи, скалки від градів і навіть залишки бойових ракет. Поруч з виставкою невеличкий меморіал Небесній Сотні та бійцям з Одещини, які не повернулися з війни.
День незалежності Грузії відсвяткували в Одесі пишно і з вдячністю до дружнього народу. В силу обставин доля України та Грузії дуже схожа. Свою свободу та суверенітет обидві країни виборювали ціною людських життів. Перебіг подій у Катерини Чабан.
Актова зала університету регіонального управління. Тут людно і гамірно, скрізь лунає сміх та слова привітань. Грузинська діаспора в Одесі відзначає чи не найголовніше своє свято – День незалежності Грузії.
Грузинская диаспора вместе со своими украинскими друзьями устраивает концерты и награждение молодых людей, которые активно участвуют в развитии грузинской культуры в Одессе. Это имеет очень большую важность, потому что молодые люди, если увлечены в чем-то, это имеет перспективу развития в будущем. Из-за этого, я надеюсь, все пройдет хорошо, и после этого мероприятия еще больше людей заинтересуются грузинской культурой и Грузией.
Привітати грузинську діаспору зі святом завітали і поважні гості, представники обласної ради. Побажання були різноманітними, але найголовніше – це подальше процвітання Грузії та обмін культурним досвідом між Україною, в тому числі і Одесою.
День Незалежності – це найбільший і найкращий день, і найголовніший день у будь-якої країни. У нас це двадцять четвертого серпня, у Грузії сьогодні відзначається. І ми з Грузією дружні народи, ми завжди підтримуємо їх і відчуваємо підтримку з їхнього боку до нас.
Долі України та Грузії дуже схожі. Не так давно грузинський народ ціною власного життя виборював право на незалежне існування. Тепер це процвітаюча держава. Наша країна теж платить кров'ю, аби захистити власний суверенітет та продовжити проєвропейський шлях, як це у минулому році зробила Грузія.
Никто лучше, чем Украина, не может нас понять, потому что ваша страна тоже вот столкнулась с теми же вызовами, которыми мы сталкиваемся уже двадцать четыре года. Но я уверен, что мы идем по правильному пути, развиваемся, и будущее, конечно, нашей страны – это евро и евроатлантическая интеграция, и в конце концов, конечно, мы добьемся своей цели.
В рамках святкування Дня Незалежності Грузії у холі університету були виставлені роботи юних талантів на грузинську тематику. Вихованці творчих шкіл переконують, малювали те, що відчували.
Если честно, это случилось в один прекрасный субботний, субботнее утро. Я пришла в художественную школу, и мне сказали, что надо нарисовать работу на Грузию. Я, если честно, никак-то не мешкала. Мне дали листочек эскизной, эскизной бумаги, карандаш, и за три минуты у меня уже был готовый эскиз, нанесенный на формат А два и уже покрывала гуашью. Я нарисовала чисто грузинский рисунок. Старый мужчина возле, возле дуба сидит в кожухе и пасет овец.
Святковий концерт українських та грузинських колективів припав усім до душі. Наостанок найкращі роботи нагородили цінними подарунками. Подібний культурний досвід, наголошують організатори, чи не найкращий прояв співдружності двох держав. Катерина Чабан, Іван Гапіч.
Готельний бізнес в Одесі на грані. Вже другий рік поспіль він на межі виживання, але замість того, щоб чесно боротися за свого клієнта, окремі вдаються до недобросовісної конкуренції. Якість послуг не покращують, асортимент не розширюють, натомість приписують собі неіснуючі зірочки. Такі недоліки напередодні курортного сезону виявило державне підприємство «Одеса Стандарт Метрологія». Більше інформації у сюжеті Катерини Чабан.
Туристичний сезон вже на порозі, а якість одеських готелів бажає кращого. Сервіс, ставлення персоналу, надання послуг та ще чималий перелік того, що мало б привабити приїжджих, у одеських місцях їх зупинки сьогодні майже відсутній. Принаймні про це заявили представники державного підприємства «Одеса Стандарт Метрологія» під час прес-конференції.
Естественно, турист, который побывает, особенно европейский, в таких гостиницах, э, у него сложится э, соответственное мнение. И хорошо, если оно сложится только об одной гостинице, а может сложиться, в принципе, обо всем городе, скажем так, подумать, что вот они, одесские звезды какие.
Торік навіть були відкриті дванадцять кримінальних справ проти власників готелів, які надавали неякісні послуги. Або ці послуги не відповідали заявленій зірковості. Щоб уникнути подібної ситуації, фахівці державного підприємства «Одеса Стандарт Метрологія» радять власникам готельних комплексів, а також інших підприємств, які надають такі послуги, не забувати про сертифікацію, а відпочивальникам перевіряти наявність документів, що підтверджують якість заявлених послуг.
От нас, от жителей города Одессы, от бизнесменов, от людей, которые отвечают за эту работу, зависит, сколько к нам придут людей отдыхать и сколько они и как проведут время в городе Одессе. От этого зависит, будут ли еще раз приезжать к нам.
Готелі не мають права надавати послуги тимчасового розміщення без наявності свідоцтва про присвоєння категорії. Це передбачено законодавством. Що стосується інших об'єктів тимчасового розміщення, то про них можна судити за наявності сертифіката якості. У свою чергу, щоб виділити добросовісні заклади, Одеса Стандарт Метрологія розробила спеціальний знак «Якість підтверджена». Присвоюватимуть його лише тим, хто пройшов сертифікацію. Це допоможе туристам свідомо обирати безпечне місце відпочинку для себе і своїх близьких.
Сейчас, вот в это сложное время, как никогда, все отельеры и бизнесмены должны объединить свои усилия для достижения общей ц- цели, это привлекательности Одесского ре- региона, добросовестно конкурировать, предоставлять соответствующие своему уровню качественные услуги, доводить до потребителя правильную информацию о своих услугах и перечни предоставляемых услугах, проходить сертификацию своих услуг на соответствие стандартам Украины, э, что в свою очередь обеспечивает безопасность для жизни и здоровья туристов, сохранности их имущества и получать, естественно, категорию в последующем.
До напливу туристів ще є трохи часу, і власникам готелів варто використати його з користю, привести усі документи до ладу, облаштувати свій бізнес згідно нормативів та показати, що Одеса – це дійсно європейська туристична перлина біля моря. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Як би там не було, але експерти роблять на травень досить оптимістичний прогноз. І хоча Одесу, як і торік, практично не відвідують російські туристи, зате вулицями міста вже прогулюються іноземці. Чого бракує задля достойного сезону і яких кроків необхідно вжити не тільки для того, аби заохотити туристів, але й утримати їх, думки одеситів вивчали наші кореспонденти.
Те, що втратили торік, надолужимо цьогоріч. Одеса вже переорієнтувалася на внутрішнього туриста. В прогнозах усі, хто їхав раніше до Криму, нині будуть завертати до Одеси. Здебільшого місто орієнтоване на сімейний туризм. Люди прагнуть відпочити на морі та, окрім сонця, теплої води і смачної їжі, хочуть бачити охайне місто і незабутню архітектуру.
Мне кажется, памятники надо привести немного в порядок, потому что есть такие затертые, и мало на них обращают внимание, хотя они достойны внимания. Та же Вера Холодная, которая стоит недалеко от Воронцовского тоже памятника, его тоже, я считаю, нужно привести в порядок.
На думку одеситів, недостатньо у місті і вуличних меблів. Зрушення на краще вже є, але здебільшого в центрі міста.
Облагородить немножко город, поставить больше скамеек, больше э, емкостей, куда мусор выкидывать, чтобы люди его не разбрасывали везде. Ну, соответственно, сделать красивый тротуар не только в центре города. И парковые зоны, чтобы были, конечно. Чтобы мы все-таки стремились к Европе, а не только у нас Аркадия показывала, что мы приближаемся к ней.
Проте туристи, як іноземні, так і з інших областей України, з якими нам вдалося поспілкуватися сьогодні, в один голос кажуть.
It's a beautiful city, yes. Я думаю, да, всегда.
Всегда, да?
Да, да.
А что вам больше всего нравится?
Architecture, old architecture. Mm. So, красивое здание, старое здание. И культура, music, festival. И людьми тоже чуть-чуть живой.
Конечно, классно здесь, мне очень нравится. Вот пока спокойно. Надеюсь, что вот так, вот так остается.
Я сам турист, мне все нравится, все красиво. Урн, может, побольше каких-то наставить, там, я не знаю. Ну, а так, в принципе, все красиво. А, о, проблема пух, пух, надо порубать срочно тополя.
Та якщо туристам з Європи подобаються наші дешеві готелі та таксі, смачні і стильні ресторани, то внутрішній турист навпаки нарікає на дорожнечу, яка б'є по кишенях.
Наверное, готова. По настроению людей не особо. Кому-то не подходит, может быть, по ценам новым, которые сейчас. А кому-то просто любят Одессу и все равно приедут, несмотря ни на какие там моменты сложные сейчас.
Стільки людей, стільки й думок. Але одна з них лейтмотивом проходить через усі коментарі, як одеситів, так і гостей міста. Буде мир, будуть туристи. Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
На вулицях міста справді повно тополиного пуху. І докучає він не лише туристам, страждають від нього і місцеві. Алергіки скаржаться на погіршення самопочуття, нежить і навіть біль у горлі. Чому ці симпатичні на перший погляд пушинки здатні вкласти нас на ліжко та змусити скуповувати дорогі ліки, з'ясовували наші кореспонденти.
Літній сніг – так поетично називають тополиний пух. В цьому році цей природній процес розпочався дещо пізніше через холодну весну. Літати пушинки будуть ще декілька тижнів, аж поки не пройдуть дощі. Але вже за цей час вони додали чимало клопоту одеситам.
Он раздражает э, слизистую оболочку и так далее. Вам приятно дышать пухом, мне не очень.
Потому что он мне мешает. Ну, в ноздри лезет, в рот и все такое, неудобство обычное.
Аллергия у меня, видите, и сейчас я иду с этого тополиным. Его надо убрать, этого тополя. Чего не дает, только высыпает и насморк, и, и глаза слезятся, и все.
Мешает. Мешает в плане того, что, ну, аллергия на него бывает, в нос попадает, в окна, когда только помоешь, сразу, ну, сетки все в пуху.
Он втягивается в радиаторы охлаждения, он вообще небезопасен, потому что он осаждается не только в автомобилях, на сетках, и потом это легко воспламенимые вещи.
Пухом Одесу засипають лише дерева жіночої статі, чоловічі його не мають. Не грішать цим і пірамідальні тополі.
Оставили бы только пирамидальные и срезали бы эти тополихи. Ведь многим людям, у кого астма, у кого все очень плохо. Даже нам, здоровым, и то насморк, чихаем. А иногда ж как метель идет.
Свого часу в Одесі вже пробували позбутися так званих алергічних тополь. Ідею почали втілювати, але до кінця справу так і не довели. Аби замінити усі дерева, не вистачило коштів.
Такие тополя надо было садить, высокие, они такие, что пух пускают.
Как-то недавно сам себя спрашивал, что за садист, который посадил вот эти деревья э, в городе, когда застраивал или засаживал.
Насправді алергію викликає не сам тополиний пух, а пилок і спори, які він переносить на собі. Саме тому, якщо у вас з'явилися перші симптоми недуги, чхання, кашель, сльозоточивість, слід не ковтати безконтрольно антигістаміни, а звернутися за консультацією до лікаря та з'ясувати, на що саме у вас реакція. Катерина Чабан, Олександр Кремльов.
Служба безпеки України розшукує одесита Риживанова Владислава Олександровича тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Чоловіка підозрюють у причетності до терористичної діяльності. На початку квітня цього року ес бе у затримала в Одесі терористичну групу, до складу якої входив і розшукуваний. Слідством встановлено, що зловмисники виготовляли та закладали вибухові пристрої. Затримані, зокрема, причетні до вчинення сімнадцяти терактів поблизу місць масового скупчення людей та проти волонтерських центрів, які допомагають Збройним силам України та іншим військовим формуванням в районі проведення антитерористичної операції.
Усіх, кому відоме місце знаходження Риживанова, ес бе у просить терміново звертатися на цілодобову телефонну лінію управління за номером сімсот двадцять п'ять тридцять три двадцять три. Конфіденційність гарантується. Чотирьох рибалок врятували прикордонники Одеського загону морської охорони поблизу острова Зміїний. Напередодні рибалки вийшли в море, однак через повну розрядку акумуляторів екіпаж не зміг запустити двигун і човен поступово почало відносити в море. Рибалки фактично були відрізані від суші. Покриття мобільного зв'язку на цій ділянці відсутнє, а радіозв'язок було заблоковано. Плавзасіб відбуксували до причалу Зміїного. Там двигун завели від електроживлення прикордонного корабля і вже після разом з потерпілими він взяв курс на Вилкове. Таїнство на вулицях Одеси. Серпень для поціновувачів театральних постанов обіцяє бути справжнім відкриттям. З першого по восьме серпня у нашому місті відбудеться перший міжнародний фестиваль «Зелений театр». Але дива, як кажуть наші кореспонденти, розпочалися вже під час прес-конференції.
Зеленому театру нуль років. Принаймні так стверджують організатори фестивалю, а першою, швидше за все, головною його ідеєю називають спробу організувати комфортний простір і зібрати разом людей, готових отримати задоволення від творчості в найчистішому і первинному її прояві. Фестиваль має створити ігровий дух, дух театру, не обтяженого філософією і моралізацією.
В качестве э, готовых работ на фестивале будут представлены э, такие спектакли, как четыре дэ «Придурки». Это скандальный спектакль, который половине публики не понравился, половине понравился. Я думаю, что мы будем специально такие спектакли приглашать. Будет спектакль «Что внутри» замечательного театра Рама Латор танцевального. Это из того, что уже есть. Э, будет э, спектакль Киевского театра «Пантомимы».
У програмі заплановані вистави, майстер-класи від провідних режисерів, сценаристів, драматургів, гримерів, акторів, танцюристів, декораторів та інших творців. Тобто фестиваль має об'єднати людей, які зібралися не доводити і не боротися, і не ставити цілі та пояснювати відомі усім істини.
Театральное действие состоит из звука и изображения. То есть это есть игра, это есть жизнь, это есть действие, на которое хочется смотреть и на которое, которое что-то рассказывает. То есть что-то всегда повествует, что-то в себе несет.
Учасники прес-конференції запевняють, «Зелений театр» – це не лише нагода стикнутися з готовим театральним продуктом, а й можливість зануритися в таїнство створення дива. До Одеси приїдуть професійні і зовсім непрофесійні театральні колективи, готові запропонувати альтернативні і цікаві роботи, які здатні вийти за рамки існуючого.
В последнее время слишком э, э, толстая вот эта вот четвертая стена в театре появилась. Вот как-то даже, не знаю, как в оперном театре есть такая, да, бетонная штука, которая во время пожара.
Мета-, ну, или металлическая, да.
Мне показалось, что сейчас в театре вот такая вот штука вот закрылась и как-то мало все-таки к зрителю обращаются.
Полный ноль. Полный ноль. Э, Вот с чего мы начинаем. Э, Никаких единичек, двоек, десяток, сотен. Э, С чистого листа, с тишины.
Зелений театр – перший і, мабуть, єдиний в Україні фестиваль, який не буде визначати переможців і переможених. Не буде тут і грантів та стипендій. Саме тому увага до робіт більш об'єктивна та вимоглива, але водночас і доброзичлива. І от, можна сказати, початок фестивалю дано. На чистому білому аркуші з'явилася емблема Зеленому театрові, мов перерізана червона стрічка. А девізом незвичайного міжнародного фестивалю став вислів «Весь світ є сценою, а кожна мить – це дійство, спектакль, шоу». Анастасія Тютєрєва, Олександр Кремльов.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Не перемикайтеся, а якщо стали свідком цікавої події і готові поділитися новиною з іншими, телефонуйте до редакції за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Побачимось!